Слава Богу. Слава Богу! Серед пітьми, тривоги і зневіри у світі цім неправди й марноти, яка важлива є для нас довіра, довіра Господеві назавжди, коли в душі невпевненість, проблеми, тягар життєвий, серце враз стиска. Найкраще подолання будь ти певний, довіра Богові свого життя. О, як важливо Богу довірятись та не частково, а в усім! Завжди. А він, як батько, вміє турбуватись, він вкаже шлях, яким потрібно йти. Буває, ти заплутався в круговий життя турбот і безлічі питань, і ти стомився, і немає сили, нічого не роби, лиш довіряй, схились в молитві, щирій і смиренній, і Богу болі розкажи свої, всі свої труднощі, свої проблеми, скажи усе. Що в тебе на душі. Можливо, сам все вирішити хочеш, повір, не зможеш без свого Творця, спрямуй свої заплакані очі туди, де спокій в сині небеса. Життя складне, часом випробування, Господь тобі в дорозі подає, а ти стомився, і знову спотикання. Не плач, спинись, Господь до тебе йде, візьме за руку, ніжно заспокоїть. І скаже, дороге моє дитя, тебе не лишу я, буду з тобою, умій довірити мені життя. Бог хоче знати, як його ти любиш, чи вмієш довірятись без вагань. Про тебе він ніколи не забуде. Умій лиш розказати біль і жаль. Бог знає, що для тебе краще, друже, і що він робить, те на краще знай. Господь чекає, любить тебе дуже. Стомився від життєвих ти страждань, любов слабіє, віра і надія. Не можеш вже вести цю боротьбу, Господь тебе почує неодмінно. За тебе дав він дорогу ціну, спіши до нього в чистому світанні в прекрасну днину і в вечірній час, спіши в молитві в щирому благанні і з вдячністю спіши, спіши щораз Серед пітьми. Тривоги і зневіри яскравий промінь світлом все проб'є, яка важлива є для нас довіра, як добре Богу довіряти все.